А давайте подивимось, а чого вам від нього очікувати в найближчий час? Чого очікувати від нього в найближчий час? Я б не сказала, що варто чогось очікувати в найближчий час. Я б так сказала, якщо між вами пауза, вона затягнеться. І так достатньо надовго, тому що людина з того боку, вона не квапиться, вона буде очікувати, можливо, з вашого кроку, з вашої сторони. А чого він буде очікувати? Ну да, можливо, ви проявитесь перша, можливо, ви напишете йому. Тому, так сказати, очікувань тут навряд чи якихось варто чекати, тому що тут нічого не станеться. Добре, а через оцей час, поки він тут буде очікувати, він буде вести себе відсторонено, відлюднено, сам в собі. Такий достатньо складний, достатньо скритний і людина, яка досить важко йде на контакт, особливо перша. А чому він так себе поводить? Ну, тому що думає, навіщо я буду щось робити, тому що можуть бути наслідки. Краще я буду один. Я б так би сказала, людина, якій зручно бути одному в своєму світі, в своєму периметрі. Людина, якій достатньо зручно не виходити назовні. Людина, яка, скоріш за все, звикла, що ініціативу першу проявляють десь зі сторони, а він просто сидить і очікує. Мало того, людині достатньо складно знайти спільну мову, особливо з жінками. Тому, скоріш за все, жінка, яка буде ініціювати якісь процеси в його бік, можливо, буде, так сказати, привертати його увагу. А щодо нього, з його сторони, то я б так сказала, що нічого не варто очікувати, тому що рухів ніяких не буде. Добре, давайте візьмемо якийсь такий висновок цього всього. Ну, я б так сказала, що, в принципі, можна дочекатись чогось більшого, але це може настільки багато часу зайняти у вашому випадку, що тут постає питання, а чи варто воно очікування? Тобто, можливо, є речі, які треба жити на тут і на зараз. А очікування, воно може дійсно дати свої результати, але чи потрібні будуть вам вони? Приймайте.